Це є, звичайно, смерть Навального на Росії. Ну, з одного боку, він вже давно не відігравав якоїсь значної ролі, оскільки знаходився там, де живуть білі ведмеді, в основному.
Ну, так.
Так, але тим не менше, він є символом, а символу найкраще бути мертвим. І тут є питання, а що це міняє на Росії? Отже, російська опозиція отримує мертвого символу. Ідеальний варіант.
Ну, але це не покращує ні інституційну опозицію, ні, я б сказав, ідейну. Справа в тому, що яскравіших від Навального постатей зараз нема в вільному обігу. Є Кара-Мурза, є Яшин, вони ув'язнені.
Ну, він теж.
<clears throat> Кара-Мурза, ну, має дуже погане здоров'я, його, нагадую, що його травили новічком. Яшин, можливо, міцніший, але, але його теж затерли, фактично його не чути. Ну і загалом на тлі Навального, по-моєму, відбувається операція заміщення. Оці ігри з Надєждіним, нагадаю, що він багато років на телебаченні був таким лібералом для ну, витирання ніг об нього. Але в, тому, в той же час він був частиною істеблішменту російського, бо він був партнером Нємцова і Кирієнка.
Ну, так.
Кирієнко його якраз і опікував і просував, бо, ну, потрібно, потрібна була така, такий магніт для ліберальних настроїв, ну, символічна фігура для е, втілення от, е, ліберальної, е, ну, е, мрії ліберальної частини суспільства. Тому е, Надєждін, як бачимо, при, прикритий Кремлем, його не репресує ніхто, йому надають багато майданчиків в медіа. Я навіть були часи, коли я з ним в ефірах бував там в Москві.
Ну, ти казав минулого разу.
Та він доволі притомна людина, обережна, і мені здається, що там якраз оця, ну, частина людей, таких прагматиків кремлівських, які з одного боку розуміють, що вони, крім в Росії, більше ніде вижити не зможуть, а з іншого боку, компроміс із чекістами коштує їм, ну, не лише нервів і здоров'я, а часом життя. Але без компромісу з чекістами, чекісти нічого не тямлять в економіці, тому чекісти їх тримають, щоб вони трохи економіку і політтехнології просували. Так що я підозрюю, що з Надєждіна можуть виростити нового вождя замість Навального, зробити, ну, таке навальнозаміщення. І, судячи з усього, це вже ця операція почалася. Тоді е, дійсно, ну, якщо під тягарем економіки доведеться від путінізму відмовлятися, тоді е, е, ну, такий чорт з табакерки кремлівської Борис Надєждін матиме шанс. Чого його, власне, і вивели з-під виборів, е, в розумінні того, що, мабуть, все-таки Росія вичерпується і сиплеться. Росії дуже швидко доведеться йти на компроміси. Ми бачимо, як ці представники путінської кліки все більше верещать про переговори. І атака на Авдіївку, до речі, з такою концентрацією військ і з таким самовбивчим поривом, тобто вони найелітніші частини десантні кинули на знищення під Авдіївкою, виглядало так, що це було залякування з метою всадити за стіл перемовин, як не Байдена, то, то когось, якогось Шольца або Макрона. Ну, звичайно, з Зеленським вони розмовляти Кремль не хоче вперто. Ну, і, в цю, і тим самим рятує Зеленського.
Ну, так.
Ну, і от, от історія із вбивством Навального, вона виглядає дійсно як ну, якийсь психічний напад Росії, тому що це вбивство чітко підгадане. От всі, всі дуже добре зараз згадують момент, коли Навальний був, по-моєму, чи не чотирнадцятого числа на суді, чи тринадцятого числа на суді черговому, і він досить бадьоро вів себе, відповідав там на запитання, все. Ну, не видно було, що людина на, на виснаженні. І от е, тут миттєва смерть, але смерть в момент, коли в Мюнхені відбувається цей е, форум всесвітній безпековий. Момент нагадування про мюнхенський спіч Путіна дві тисячі сьомого року. Момент, коли в Мюнхені перебувала дружина Навального і делегація цього фонду боротьби з корупцією перебувала в Мюнхені. Тобто дуже цікавезна історія. І от за цих обставин Ну, це знову-таки виглядало як е, психічна атака, як пропозиція сісти домовлятися. Але ж е, навпаки, Байден заявив про те, що е, винуватцем вбивства є Путін. До речі, ця історія про те, як пропаганда почала верещати і, і перекидати вбивство Навального на Захід, вона точно копіює методички ФСБшні по збиттю Іл сімдесят шість, в якому то нібито були українські е, полонені над Білгородом.
Так.
І згадаймо, як, як зразу ж перекинули, тобто Росія зразу ж забула про те, що згідно Женевської конвенції за життя і здоров'я полонених відповідає країна, яка їх утримує.
Так.
Так само за життя і здоров'я е, Навального відповідав безпосередньо Путін як глава держави, яка утримувала е, Навального. Тобто за його життя і здоров'я пряму відповідальність несе держава Російська Федерація.
Володимире, от зауваж, що досі ем, тіл тих полонених, які нібито там були, досі немає.
Так. Так. Ну, це, це, це була насправді відмазка, тому що ну, занадто велике позорище було для Росії, коли Росія кілько, просто кількох, протягом кількох днів втратила два Іл сімдесят шість, по суті, бо А п'ятдесят – це Іл сімдесят шість, Іл двадцять два, та, і, і три бомбардувальники Су.
Ні в одного. Модифікований.
Тобто, ну, це був, це був шок для, для Росії, і їм треба було, вони ж тоді розп-, для своїх запустили, що А п'ятдесят був збитий дружнім вогнем, а тут вже, ну, знову розповідати, що під Білгородом свої збили Іл сімдесят шість, воно якось було дивно, тому вони хутко переказали це на Україну. Ну, то така пародія.
Так.
Тобто Росія вся на брехні, і причому цю брехню левова частка соціуму приймає за чисту монету.
Володимир, добре, а що, Володимир, щоб підсумувати цю розмову, що це міняє для України, ось ця смерть Навального?
Для України міняє перше ставлення частини політикуму європейського до Росії змінюється все-таки, ну, тобто вони вже, вже Путін, ферштеєри після цього заткнуться. Далі, коли Джейк Салліван заговорив про те, що невизнання результатів. Тобто, швидше за все, що зараз, зараз почне серйозно обговорюватися тема невизнання наслідків виборів, ну, цих псевдовиборів. І тоді Путін стає узурпатором, він, він взагалі не рукопотиснений для демократичних лідерів, з ним переговори вести неможливо буде. Це значить, що ми ж пригадуємо, що як у двадцять другому році українське суспільство дуже активно тисло на європейські країни і на С Ш А з метою визнання Росії країною-терористом.
Так.
От зараз можна реанімувати і вслід за невизнанням результатів псевдовиборів ще й вимогу до визнання Росії країною-терористом. Це означає, що з нею неможливо буде вести ніякої господарської діяльності нікому. Тобто фірми, які почнуть вести господарську діяльність із Росією, будуть підпадати автоматично під фінансування тероризму. Оце треба вимагати зараз.
Угу. Зрозуміло. Отже, Володимире, я дякую тобі за цю, цю розмову. Дійсно, сьогодні ми пройшлися по дуже великій кількості тем, навіть більше, ніж я планував, чесно кажучи. Е,
Ну, бо це такий весняний політичний сезон починається. От ми, пригадуєш, як осінній політичний сезон почався, і оці, ну, несподівані теми, вони, вони завжди вкидаються. І от весняний, ну, це цикл такий. Ну,
так.
зараз ще в деяких персонажів почнеться весняне загострення. Ну, ми ж знаємо, що воно є осіннє і весняне. Так що ці, ці персонажі почнуть генерувати ще політичні події, від яких в декого буде холодно, так би мовити, на серці і лячно на душі, але це будуть події, як не, не крути. Тому, швидше за все, в мене таке відчуття, я от чекаю найбільше на найближчі кілька тижнів, от пару тижнів, виявлення достеменних даних по наявному російському озброєнню. Судячи з усього, після Авдіївки може, може, ну от є таке в мене романтичне сподівання, що російська армія починає сипатися.
Ну, будемо сподіватися, так. Будемо сподіватися на це. Отже, це був політолог Володимир Цибулько, а ми дійсно обговорили дуже багато тем, тому інтерв'ю було дуже довге. Якщо вам було цікаве це, ця розмова, напишіть про це, зробіть свою реакцію, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, на канал, на канал Володимира Цибулька. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.